Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні продовжуємо розповідати новини за тваринництвом як в Україні, так і у світі. Починаємо з України. Цифри з України. Е, З'явилася цифра за двадцять четвертий рік, скільки українські кури зробили харчового яйця. одинадцять мільярдів штук у двадцять четвертому році. І що характерно, п'ятдесят відсотків цієї кількості зробили звичайні маленькі подвір'я, ті, що у нас в селах, в передмістях. Тому приватний сектор, я вважаю, досі є вагомим ігроком в харчовому яйці. Перепілки в двадцять четвертому році знесли сорок дев'ять мільйонів яєць. На жаль, в статті не сказано, скільки яєць промисловість зробила, скільки приватний сектор, це загальна цифра чи тільки промисловість. Давайте рахувати, що це загальна цифра сорок дев'ять мільйонів. Якщо взяти статистику за двадцятий рік, п'ять років тому, то перепілки в двадцятому році знесли сімдесят мільйонів яєць. Кури в двадцятому році знесли вісім мільярдів яєць. Курячий бізнес в порівнянні з двадцятому році зріс. Перепілі-, е, перепеліні яйця впали. Тому можна, якщо так можна сказати, аналізувати ці цифри, то перепілок можна заводити і розмножувати, тому що ми ще не досягли того довоєнного об'єму. Продовжуємо з цифрами. З'явилась цифра, скільки коштує тримання однієї корівки в Україні. Середня витрата на одну корівку виходить сто сімдесят — сто вісімдесят гривень на день, на добу. Ця цифра тільки в годівлі. Це не рахується, наприклад, є наймана сила, немає, е, податки, тобто це тільки їжа. До годівлі корівок, звісно, не входить тільки сіна, сінаж чи, ну, скажімо так, груба клітковина, туди ж також входить і білкова составляюча. Наприклад, я знаю, е, господарі, які тримають корів, вони рахують, що в зимовий період корівка повинна, щоб дала вона молока, вона повинна з'їсти тюк люцерни або сіна. Тюк, який важить сімнадцять-двадцять кілограмів. На сьогоднішній день такий тюк в Україні коштує від ста до ста двадцяти гривень. То можна зробити висновок, що десь п'ятдесят-шістдесят гривень в цій ціні це у нас білкова група на добу споживання корівок.
Можна рахувати, вигідно тримати корівок чи ні. Ну, звісно, щоб це рахувати, треба розуміти збут. Щось побудувати, щось тримати – це не важко, а от збути продукцію – це най, найважче в Україні на сьогоднішній день. Тепер трошки новин свинарства. В сфері свинарства в Україні в цьому році дуже велика подія. В Україну зайшла велика генетична фірма DanBred. Група компаній «Вітарго» та провідна данська генетична компанія DanBred підписали угоду про створення в Україні племінного розплідника. Відтепер у Хмельницькій області вирощують три породи свиней – йоркшир, дюрок і ландрас. А ще основні гібриди порід Данбред і кнурів дюрок. Отже, буде представлена вся лінійка генетики Данбред в Україні. Проект побудови нової ферми запустили в дві тисячі двадцять третьому році. Ферма розрахована на одну тисячу свиноматок одночасного утримання. Перше потомство в розпліднику очікується у листопаді-грудні двадцять п'ятого року, а старт продажів на українському ринку з початку двадцять шостого року. А тепер трошки за Європу. Нещодавно побачив сайт компанії VetWise. Зараз десь тут напишу, можете зайти в Google Translate, вам перек-, зробить переклад. Так от ця компанія впроваджує штучний інтелект в бройлерних і свинокомплексах. Що робить штучний інтелект? В бройлерній е, багато встановлюються камери, які спостерігають двадцять чотири на сім за бройлером. І комп'ютер аналізує, що відбувається. І видає господарю сигнал, повідомлення, що щось так, а щось не так. Наприклад, що робить штучний інтелект? Штучний інтелект, наприклад, бачить, що бройлер починає лізти один на одного, скупчуватись. Дає сигнал. Ну, так, також є під'єднання до датчиків. Тобто дає сигнал, що бройлеру прохолодно, що треба підняти температуру. Штучний інтелект просто дає сигнал, якщо у нас ця контора, тобто контора бройлерна не автоматизована, чи сам вирішує підняти температуру до необхідної. Далі. Штучний інтелект спостерігає, що бройлери, наприклад, постійно стоять біля поїлок ніпелей з водою. Що це каже? Що ніпельна система забилася, немає води, що щось не так з водою. Птиця постійно хоче пити і вона чекає воду. Вона біля напоєної системи напоїння і не йде їсти. Дає сигнал. Рятуємо птицю, немає стресу.
Так те ж саме може происходити, коли щось з системою подачі корму. Тобто бройлер постійно біля годівниць, шукає їжу, нерівномірно розташован по площині нашого, нашої бройлерної, даємо, е, штучний інтелект дає сигнал, що щось не те з годівлею. Дуже якісно штучний інтелект може знаходити падеж. Тобто запам'ятає, е, комп'ютер запам'ятовує птицю, фотографує, ну я не знаю, як він там побудован, але комп'ютер аналізує, що птиця деякий час дуже довго не рухається. І він дає сигнал, що в такому, в такому-то секторі вашої бройлерної є стільки-то штук е, мертвої птиці. І не треба, наприклад, е, проходити всю бролятню, якщо ми беремо велику промисловість, це бройлерна там завширшки двадцять метрів, довжиною сто двадцять метрів, і не треба йти три-п'ять людей і прочешувати прямо усю поверхню бролятні. Ні, ти вже знаєш, куди йти, скільки птиць треба зібрати. Це економія часу. Гадаю, що поступово штучний інтелект прийде і в Україну в тому плані, що для української промисловості такий комп'ютер дуже цікавий, тому що на сьогоднішній реалії е, пошук робітників, е, вільна робоча сила – це дуже дефіцит стає. І маючи помічника у вигляді штучного інтелекту, можна штат сотрудників тримати не дуже великий. І остання новина на сьогодні. В Нідерландах є компанія Elke Melk, яка тримає двісті сімдесят три корівки. Вони зробили дуже, на мій погляд, дуже яскравий маркетинговий хід. Автоматика доє корівку, корівку, запам'ятовує цю корівку, тому що до кожної корівки є її номер, прізвище і номер. Тобто є ім'я. Автоматика здоїла молоко і, е, скажіть, запакувала у фасовку. І приліпила лейбу з ім'ям цієї корівки. Люди, купляючи молоко, знають саме від якої корівки вони отримали це молоко. На сайті можна подивитись фото цієї корівки. Коли ти п'єш це молоко, ти бачиш корівку, яка його зробила. І ще, окрім маркетингу такого, ну, я вважаю, це класний маркетинг, дуже цікавий. Вони там зробили додаток, зараз напишу сайт, можна зайти подивитись. Тобто з додатка кю ар-код клеїться, ти з додатка скануєш, бачиш, що в цій пляшці оця от коровка зробила молоко, ти її бачиш, ну, принаймні для діточок це дуже цікаво. Но саме головне, що зробила ця компанія, вона поставляє це молоко в мережу определеного супермаркету. Вона оминає посередників. Зазвичай тривалість находження молока від корівки до супермаркета за кордоном займає п'ять днів. Тут займає менше доби.
І це дуже якісне, дуже свіже молоко. Ціна такого молока зараз коштує два, два і сім євро. Ціна звичайного молока один і два — один і п'ять євро. Тобто ціна майже в два рази дорожча. Але компанія тримає двісті сімдесят три корівки, і у них все виходить. Зараз покажу їх відео проморолик, як це відбувається саме на виробництві.
Elke koe is anders, dus ook haar melk. Bij ons wordt de melk van elke koe apart verwerkt. De Hazendonkhoeve, de boerderij waar elke melk gemaakt wordt, is een familiebedrijf in het hart van de Alblasserwaard. Wat de koe eet, proef je terug in de melk. Een schoon en uitgebalanceerd menu vormen de basis. Als de koe zich laat melken, gaat haar melk naar de speciaal voor elke melk ontwikkelde techniek. Elke melkbeurt wordt apart gecontroleerd op kwaliteit en gaat vervolgens één voor één door de pasteur, zodat de smaak en kwaliteit gewaarborgd blijft. Elke melkbeurt gaat direct door naar de vullijn en wordt één voor één verpakt. De fles krijgt een label met de naam van de koe, smaaksoort, samenstelling en de datum en tijd van de melkbeurt. Binnen tien minuten van koe tot fles. De meest verse melk ter wereld. En traceerbaar tot aan de koe. Dat proef je en daar zijn wij trots op. Elke melk. Vol smaakavontuur.
На сьогодні це всі новини. Дякую всім, хто дивився. Сподіваюсь, що було цікаво. Тому побачимось наступної неділі. До побачення.